Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, я власник і засновник компанії «Auto Dvig». Протягом п'ятнадцяти років ми займаємось імпортом авто з Німеччини. Якщо ви уважно слідкуєте за нами в соцмережах, то ви самі собі задасте такі питання: хто, як не вони? Є декілька критеріїв, по яким ми підбираємо автомобілі. По-перше, це класна комплектація. Це дійсно класна ексклюзивна комплектація. Друге, це чиста, прозора історія як технічного обслуговування, так і по страховим випадкам. Третій пункт не менш важливий – підбір авто під ключ. А це є запорука вашого комфорту та фінансової безпеки. Купувати авто «Auto Dvig» – це комфортно та безпечно. На сайті компанії «Auto Dvig» під кожним автомобілем ви можете знайти офіційну історію від дилера. Кожен автомобіль прораховується індивідуально і формується ціна під ключ. Кожен хоче заощаджувати. І для того є два варіанти. Перший варіант – це коли ми все робимо за свої кошти, від вас потрібна тільки передплата. Передплата у розмірі десять відсотків. Другий варіант значно дешевше. Це повна передплата автомобіля. При передачі автомобіля ви отримуєте повний пакет документів для оформлення в сервісному центрі. Друзі, ну і фіналочка. Ми працюємо заради вас. Для того ми підбираємо автомобіль, веземо в Україну, розмитнюємо, готуємо, готуємо якісно, передаємо клієнту або в нас на майданчику, або робимо вам адресну доставочку. Ми для вас розробили дуже круту опцію – доставка авто у ваше місто. Надсилаємо вам відеоогляд, всі звіти, історію. Якщо все окей, від вас потрібна тільки передплата. Водій їде в ваше місто з повним пакетом документів для реєстрації в сервісному центрі. Ви розраховуєтесь на місці, нічим не ризикуєте, оглядаєте автомобіль і будьте здорові. Підпишись на наш Telegram-канал і будеш знати першим про нові надходження авто.